Вогник пам'яті в серці. Спи, дитино маленька, бо вже нічка прийшла, а тобі Божа ненька гарний сон принесла. Ти побачиш там сонце та пшеницю в ланах, і загляне в віконце мрій рожевий твій птах. Він теж буде дрімати у м'яких подушках. Сон дитини – то свято у веселих очах. Та на світі багато є ще діток малих, і найбільше в них свято – з'їсти хлібчика крихту. Вони хліба не кинуть, ним не грають в футбол, не шукають причину, щоб не їсти його. І у нас так бувало, тільки трохи давно, люди хліба не мали, і життя відцвіло. Тож в четверту суботу в листопаді у нас ставлять свічку, скорб, оту, щоб лиш вогник не згас, вогник пам'яті в серці про той голод страшний. І нехай це озветься у молитві земній. Добре, що це жахіття бачити не дано, більше не повторилось навіть в сні, щоб воно. Ігор Вижовець.